Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Хороший друг, товариш, дружили, я ж кажу, дружили з самого дитинства. Так не спіл- не спілкувалися, бо все, все якось не було часу. Написали в групі, то так знав.
Жили на Лєзнєву, купили хатинку таку. Якраз вчора чотири місяці було. Як він був чотири місяці четвертого числа. Як він пішов служити, на міні підірвався. Ну, їх п'ять чоловік підірвалося. Дуже добра дитина була. А це, ви знаєте, таку є хлопці добрі, а це дійсно мамин синок був. Дуже добра дитина, все допомагав. Залишилася дочка дванадцять років і жінка.